Друзі, всім привіт! Сьогодні в ефірі Аштанга Шала Київ.
Всім привіт!
Я Ірина Панаріна і
І Таня Либа.
дуже приємно вас знову бачити.
Ми дуже раді вас бачити, і якщо ви нас слухаєте, то це значить, що ви разом з нами розпочинаєте ваш шлях в аштанга-йогі з нашим курсом «Аштангастарт» з аштанга з нуля.
І сьогодні, зараз, ми розкажемо безпосередньо, як користуватися цим курсом і які є взагалі варіанти, що робити. <laughs> Ну, по-перше, давай так, Таня, давай почнемо з того, які є варіанти. Тому що і ми потім закінчимо цими варіантами, щоб потім теж було зрозуміло, як, що, що обрати. Ти згодна? Ну, давай. І так, є варіант перший. Він, його ми назвали базовий пакет. Ви просто купуєте всі відео, всю інформацію, повний курс, і це буде безмежне використання, ми не обмежуємо по часу. От ви купили це відео і, будь ласка, використовуйте. Другий пакет є такий наступний, це коли ви купуєте його, плюс додається одна індивідуальна консультація, вона а, длиться одну годину, але її треба скористуватися протягом одного місяця з початку того, як ви купили цей курс. І третій варіант лухарів, він вже з трьома консультаціями індивідуальними, вони також як це, впродовж однієї години, тобто три години індивідуальних консультацій, і ми теж, тут ми теж обмежили тридцятьма одним місяцем з того моменту, як ви купуєте цей курс. От такі три різних варіанти. І, до речі, да, да, зараз, Таня, тому що я, я зараз можу забути.
І тут потрібно, я хочу додати, що
А, додатково, всім тим, хто купує а, наші курси, у вас буде чудова, приємна ціна на наш безлімітний абонемент. От, ще так.
угу. Я хотіла трошки детальніше зупинитись на тому стосовно індивідуальної консультації, що це таке. Дивіться, це одна година, яку ми можемо з вами розібрати всі питання, які у вас є. Якщо це вони у вас є по теорії, якщо у вас питання є стосовно вашої практики, наприклад, ви подивилися відео, або ви, наприклад, практикували раніше якийсь інший варіант а, виконання асани, і зараз у вас є питання, або у вас є якісь там, не знаю, там, травми, фізичні обмеження, ви також можете з цим до нас прийти, і ми для вас, індивідуально для вас, під ваші особливості, ми покажемо вам той варіант виконання асани, який потрібен. Ну і також сюди ми можемо на індивідуальному цьому занятті консультації розібрати і підібрати саме із цього комплексу аштанги, який у вас буде, ми можемо адаптувати саме пози під вас. Тому для цього вам якраз потрібен а, учитель, який бачить ваші, ваші можливості тіла, ваш вік, а, ваші, а, вашу фізичну підготовку і який для вас а, знайде потрібне положення і потрібні правки.
Да, це дуже важливе зауваження. Да, дякую, Таня. Ну і так, як же, от ви купили цей курс, що з цим робити? Ну, по-перше, до кожної асани, а їх у нас буде половина першої серії, плюс повний заключний блок, тобто прогини, Урдхва Дханурасана, мости, і плюс опис і розбор повного заключного блоку всіх асан. А, до кожної асани є два відео, повне виконання з віньясами і а, опис цієї асани, теорія, практика, як рухатися від більш простого виконання до складного. І ви поч... ці асани, вони, е, вірніше, відео, вони підпорядковані з е, номерами там один, відео два, три, чотири і так далі. І вам буде зручно, ви будете знати, що, е, по-перше, послідовність асан, тобто ці номера, номери, вони е, зроблені так, щоб як в практиці, одна за одною. Перше Суря Намаскар, відео Суря Намаскар А, друге відео Суря Намаскар Б і так далі по послідовності. І ви будете знати, яка м, асана йде за другою, е, і будете знати, вчора я дивилася там відео номер вісім, от я на тому рівні, і що його, його освоюю, і знаю, що наступне моє відео буде номер дев'ять.
Угу. І дивіться, коли ви відкриваєте наш плейлист, де у нас все там, всі відео вказані по номерам, як е, краще, як краще практикувати? От е, ви знаходите, наприклад, відео номер один, де пояснюється, наприклад, ви бачите відео номер один повним рахунком віньяс, так він буде називатися. І ще буде відео номер один для початківців. Ми рекомендуємо вам подивитися обидва відео. Спочатку подивіться те, яке з повним рахунком віньяс, щоб ви розуміли, як, як же ця поза, асана або цей комплекс має виглядати повністю, ідеально, щоб ви розуміли, до, до чого нам потрібно прийти, на що ми рівняємося. І далі наступне відео ми, ви включаєте, де, яке підписано відео для початківців, де в нас буде два, три, чотири варіанти, як же виконувати цю асану, від самого простого такого базового варіанту, як виконувати, і трошки складніше, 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 і повний варіант. Тому, коли ви подивитесь ці два відео, у вас вже буде розуміння, як же виконувати цю асану. І далі ви можете практикувати.
Угу. Дякую, Таня. Ну, е, я звертаю увагу, що курс був взагалі у нас розрахований на один місяць. Це дуже інтенсивно, дуже інтенсивно. Тому, будь ласка, е, враховуйте це і е, звертайте на це увагу. У вас час не обмежен. Ви можете е, ці асани е, якби занурюватися в них не один-два дні, а тиждень, тому що різний рівень е, фізичного е, стану, різний психологічний стан у кожного з нас. Тому комусь краще або легше буде даватися, наприклад, Суря Намаскар А, комусь складніше Суря Намаскар Б, тому все це дуже індивідуально. І е, наприкінці кожної, кожної, е, кожного тижня, наприклад, ми проходимо кілька асан, і наприкінці у нас є в запису ще комплекс. Що це означає? Тобто, як ваша практика може виглядати, коли ви всі асани, котрі навчали, наприклад, кілька днів, ви їх складаєте докупи в одну практику. І ви будете, по-перше, бачити, як це виглядає, а по-друге, ви можете практикувати под рахунок, тому що ці комплекси, вони налаштовані так, що ми з Танею показуємо, і плюс іще голосом проговорюємо, де вдих, де видих, який є рахунок віньяс, що, е, яка є наступна асана. І у вас, наприклад, є а, комплекс першого тижня, це буде Суря Намаскар, плюс там три заключних бло- асани заключного блоку. І це буде давати вам змогу, по-перше, ви, ви подивитися, як, ас, як практика виглядає, тому що у вас, наприклад, немає можливості подивитися, пойти в шалу або доєднатися онлайн до якогось аштанга-вчителя, ну, до нас, наприклад. От, і ви будете бачити. А може, взагалі, ви врешті-решт зрозумієте, чи підходить вам аштанга, чи не підходить. Я маю надію, що вона підходить, тому що ми тут для того, щоб влюбити вас <laughs> в цей прекрасний метод.
Дивіться, коли е, е, ми кажемо про класичну аштанга-йогу, так як вона е, дається в е, інституті аштанга-йоги, де ми з Ірою навчаємось, то е, е, зазвичай є у нас таке розуміння, що люди практикують шість днів на тиждень. Це у нас п'ять днів майсор клас, і шостий день це у нас лед клас. Е, і ці всі варіації ви зустрінете на наших відео.
Коли ви будете практикувати самостійно, як же, коли ви освоюєте ці асани, як же перейти до того, щоб почати от самостійно практикувати майсор клас? Майсор клас це, розум... це мається на увазі, що у вас є той певний набор асан, який ви практикуєте на цьому тижні, і ви їх практикуєте самостійно, в своєму темпі, з своєю довжиною дихання. От. Коли ви це освоїте з учителем, це легше. Коли ви це освоїте самостійно, це трохи складніше. Саме для цього ми записали ці чотири комплекси, про які вам Іра сказала. Тому це ідеальний такий варіант, як перейти від того, щоб а, практикувати під цим керівництвом, до того, як почати практикувати самостійно. Тому що коли ви тільки подивились, наприклад, одне відео з повними віньясами, друге відео навчальне, ви подивились, здається, все зрозуміло, починаєте самі виконувати, забуваєте, що за, що за чим іде. Тому е, спочатку от ідеально практикувати під ці комплекси. І потім, можливо, через кілька днів, коли ви вже повторюєте, повторюєте, ви запам'ятовуєте ці асани і ви починаєте практикувати самостійно в своєму темпі. І так ви перейдете до, до такого класичної, справжньої аштанга йоги, як це є в традиції.
Да. Ну і, скоріш за все, наприклад, ви практикуєте деякий час, там кілька днів або, або тижнів, і у вас виникають якісь питання. І от дев'яносто дев'ять і дев'ять десятих відсотків, що відповіді на ці питання є в лекціях, які ми додаємо до цього курсу. Ну, є вводна лекція. Вводна лекція – це запис нашого першого уроку. Там ми розказуємо, що таке, що таке саме метод аштанга-йоги, і плюс розбираємо першу, я не пам'ятаю, по-моєму, першу сурі намаскар. Але є ще питання а, з приводу, а що, я, а що як так, а що як не так, а, а якщо я встигаю і не встигаю, а, ще, а якщо мені важко, а якщо ні, а якщо крепатура, що робить, а, а якщо мені важко встати зранку, чи можна практикувати ввечері? Там у нас безліч питань, на які ми відповідаємо з Танією. І, по-перше, це наш особистий досвід. Ми все це прожили самі і з особистого досвіду, з того, як навчають наші вчителя, що вони нам розказують, яке є підґрунтя для того. Все це ми розповідаємо на лекціях, які виглядають як питання-відповідь. Але моє вам, моя вам порада, подивіться, будь ласка, вводний, вводний урок, попрактикуйте деякий час, а може потім через кілька, за кілька днів подивитися першу лекцію. Їх там буде дві, тому що у нас було два курси, і ви можете подивитися або обидві, або там розділю, розподілити, ну, в общем, розділіть їх, як вам буде зручніше.
А, тому що е, питання виникають тоді, коли ми починаємо щось робити. Е, можна послухати заздалегідь, це ці-, теж цікаво, але потім е, моя порада вам переслухати ще раз. Скоріш за все, у нас є е, таке тунельне рі-, е, мислення, мислення, тобто у нас є, наприклад, якийсь запрос, якийсь такий запит, питання, і ми намагаємося весь час о, якби спіймати інформацію саме стосовно цього питання. Але потім виникає інше. І у нас до кожної лекції є таймінг, є, е, якби, якби перечень тих питань, які ми піднімаємо і на які ми відповідаємо, і вам буде, буде дуже зручно подивитися цей таймінг і знайти саме те, відповідь на те питання, там, яке саме у вас, наприклад, зараз виникає.
І дивіться, це, хоч ми їх називаємо лекціями, але це не така якась нудна лекція, там, знаєте, аштанга йога це, там, не знаю, йога це щось інше, і так далі, і так далі.
Ну да.
Там один мудрець, да, з цитатами, один мудрець сказав одне, інший мудрець сказав інше.
Цитатами із книг. Тільки особистий досвід.
Е, ні, це саме ті питання, які нам задавали, по-перше, які ми знаємо, які виникають на початку, коли люди починають практикувати, тому що у нас вже досвід і своєї практики, і досвід викладання великий.
Угу.
І це питання саме тих наших учасниць і учасників, які проходили з нами ці кілька курсів. Тому що на, на початку, можливо, цікавить щось там, коли краще практикувати, що їсти, там, чим краще вечеряти і так далі. А потім, коли ви дивитесь і коли ви практикуєте, то зрозуміло, що на третій тиждень починається питання: о, я втомився, скільки мені потрібно спати, як мені потрібно відновлюватися.
Угу.
Тому ці питання, вони взяті з життя, це не те якісь просто а, лекції, не знаю, теорія заради теорії.
Угу.
Ні, все, що ми обговоримо на цих наших, е, е, так скажемо, лекціях, це все для, для практики, це все для життя взято.
Так і є. Ну, окрім того, що у нас було два онлайн-курси, у нас іще, коли у нас була офлайн-шала в Києві, ми проводили там прямо великі школи з аштанга-йоги. Тобто у нас є досвід, з, досвід з того, із викладання, і з тим ми розуміємо, як, з чим стикаються люди, які тільки починають практикувати. А, до речі, це може не залежати від того, чи маєте ви е, якийсь досвід в йозі, чи не маєте. Іноді ми стикаємося з одними самими проблемами, з тими самими. А, тому що аштанга, вона м, вимагає від людини дисципліни. От в незалежності від вашого стану фізичного, Це взагалі не залежить. Ви можете практикувати аштангу, але дуже залежить від того, чи є у вас особиста відповідальність за те, що ви робите. Тобто я для себе, на себе беру відповідальність. Я хочу спробувати це робити і буду це робити, наприклад, ну, там, деякий час. Але ну, краще не там, буду робити це все життя або десять років. років. Ні, я подивлюся, як це буде за один місяць, і потім для себе вирішу. От, і тому, якщо, наприклад, ви займалися якимось спортом або практикували інший, в іншому методі аштанга-йоги, ви все одно стикаєтесь з тим, що практикувати шість разів на тиждень – це випробовування. І навколо ось цього основних рис в методі аштанга-йоги виникають, ну, ті самі питання у всіх. У когось раніше, у когось пізніше, в залежності від стану людини, фізичного, емоціонального, витривалості, якісь там індивідуальних особливостей психологічних, але все одно ці питання будуть. Тому, будь ласка, дивіться наше відео, мені самой цікаво, і ви можете ставити питання нам і зараз в особисте повідомлення, або як вам зручніше.
Мгм. Мгм. Я думаю, у більшості вже зараз виникло питання, а що обов'язково шість разів на тиждень практикувати? Я б такого якби не готувалася чи не готувався.
<laughs> Зранку, і ще й зранку.
І, так, і тому для цього, подивіться, є відповідь в наших лекціях, саме перших.
<laughs>
Отже, зараз ще хочу підсумувати, як же не, не загубитися, коли ви от відкрили наш цей а, плейліст на Ютубі, і як же, як же по ньому рухатись, як практикувати.
Да.
Е, отже, дивіться, у вас буде плейліст, е, підписані під номерами всі відео. І там буде е, е, написано відео один, повний варіант з рахунком віньяс, відео один, е, спрощений варіант для початківців. Так у нас підписана і назва асани. От ви будете все продивлятися, продивилися, як це має бути, продивилися кілька варіантів е, від самого простого до складнішого, спробували їх, і так ви будете практикувати. Потім у вас є комплекси, чотири комплекси записані. Ви будете під кожен з них е, через певний період часу, коли ви поступово освоюєте пози, ви будете до них приступати і пробувати практикувати під комплекси, запам'ятовуєте, як практикувати, і починаєте практикувати самостійно. У вас, окрім цього, у вас буде а, послідовність. От як тут зображена послідовність асана за асаною, також ми вам вишлемо таку ж саму структуру, яка є для цього курсу. Ви будете, ви будете бачити, як це все виглядає от одна асана за одною, і як це виглядає повністю у всій структурі першої серії. На цьому курсі ми розбираємо половину першої серії і заключний блок. І також у вас буде прописана ще структура, яку ми вам також вишлемо. На наших курсах, коли ми це проходили в онлайні, вони у нас були розраховані на один місяць, але ви в тому, коли освоїте цей е, курс Аштанга Старт самостійно, ви не обмежені в часі, вам скільки потрібно часу, щоб розібратися з цим, ви скільки можете практикувати. Єдине, що по структурі ви просто е, будете, коли будете читати, ви будете розуміти, що спочатку вам потрібно ознайомитися з цим, цією, цією асаною, між ними, наприклад, зробити е, перерву хоча б там три дня, і потім наступну асану. Це все буде прописано в структурі. І зробити комплекс номер один. Потім наступний е, перелік асан, між ними зробити таку перерву і робіть комплекс два. І подивіться лекцію таку і лекцію таку. От ви будете собі бачити, і у вас, якщо вам потрібно для того, щоб, наприклад, освоїти е, це не один місяць, а два місяці, чи два з половиною, будь ласка, головне просто рухайтесь по структурі. Якщо у вас є якісь питання, то е, пишіть нам, е, е, отримайте цей пакет, де є індивідуальна е, консультація. Якщо у вас е, виникли якісь питання, ну я маю на увазі не ті питання, як рухатись по структурі. Якщо такі питання, можете нам писати, ми вам відповімо е, швидко. Якщо ж е, є питання саме по асанам або адаптації для конкретного вашого варіанту, то це е, ми залюбки розберемо з вами на індивідуальному занятті, у цій індивідуальній консультації, і все підберемо під вас.
Угу.
І потім е, у нас ще є записано два лед-класи. Це коли ми робимо повністю всю половину першої серії, заключний блок, підрахунок віньяс в тому ритмі, в якому потрібно це робити. Це такий е, зразковий варіант, як потрібно виконувати половинку першої серії. І коли, мається на увазі, ви вже е, вивчили от поступово ці всі асани, потім ви вже можете практикувати під цей лед-клас. І е, традиційно, е, хто практикує аштангу, то в нас, як я казала, п'ять днів в тиждень ми практикуємо самостійно, ми вивчаємо ці всі асани і по пам'яті, і пробуємо. Ну, якщо забула, можна і піддивитися, нічого страшного. А, і потім один раз на тиждень ми робимо під запис цей лед-клас. Потім, якщо будуть питання, ви з нами зв'язуєтесь, і ми будемо вже допомагати вам а, покращувати а, ваш рівень практики, фізичних можливостей, і щоб вам ви розкривали ваш потенціал.
Да, а якщо вам сподобалось те, як ми розповідаємо, ви можете спокійно долучатися до наших онлайн-занять. Це дуже зручно і потужно, і дієво. І от я хочу звернути увагу, як ви, Таня, Таня зараз сказала про те, що ви, наприклад, освоюєте асану, потім робите там паузу. Це пауза не те, не те, що ви нічого не робите, ви освоюєте і повторюєте, і повторюєте, і повторюєте її до тих пір, поки ви, ну, вже так впевнено не почнете, почнете себе почувати. Тому що для, для, для якоїсь людини навіть Суря Намаскар, перший, перший комплекс Суря Намаскар вже може бути челенджем. Може бути челенджем другий, друга Суря Намаскар. Тому, будь ласка, це ваш особиста, це ваша особиста відповідальність. Якщо поруч з вами нікого немає, звертайте увагу на ваше тіло, на ваші травми, якщо є якісь хвороби, тобто на ваш бекграунд, який є вже у вас за все життя, щоб ви, не дай Боже, собі щось не зробили, не поламали, не порвали там, і не, і не казали потім, що так, ну, ваша аштанга – це травматична, тому що все, ні, жодного немає травматичного, травматичної активності. Якщо, наприклад, ну, ми не беремо, не беремо там в командні види спорту, тому що є всякі <laughs> штуки індивідуальні. От, є там велосипед ми теж не беремо, а те, що от стосується саме, коли ми працюємо зі своїм тілом. Тут дуже важливо бути коректними в виконанні. Ну, от тут уже, якщо у вас там е, ви є, тільки ви і ваше дзеркало поруч, ну, будь ласка, будьте уважними. Ну, ось так. Це коротенько про наш курс.
Угу.
<laughs> Так що м, звертайтеся до нас, він дуже-дуже корисний, дієвий, і ми маємо надію, що він буде вам інформативний, да, інформативний.
Інформативний. І, і чекаємо вас на наших живих онлайн-класах. Долучайтесь, тому що це також індивідуальне ідеальне поєднання, коли ви практикуєте в групі з груповою енергією, з вказівками, які даються не для всіх, а даються конкретно вам.
А індивідуально для вас.
Да, тобто на наших онлайн-класах ми кожному даємо йому індивідуальні якісь вказівки, як поставити там руки, ноги, як е, пояснюємо, що ви маєте відчувати в тілі, як працюють е, ваші м'язи, суглоби, як працювати з бандами, що таке банди, теж послухайте в лекції.
Ті або м'язи. Угу.
Е, тобто дуже багато таких нюансів, які розкриваються поступово. І коли ви слухаєте якби, ці практичні вказівки в лекціях, дивитесь відео, як все правильно в-, як правильно освоювати, які є варіанти і так далі, і потім практикуєте ще на онлайн-класах, це ідеально. Але дивіться, звичайно, в залежності від того, які у вас є умови, скільки у вас часу є і чи є можливість практикувати в групі.
Да.
Завжди раді вас бачити.
Завжди рада вас бачити. Ну що, гарної практики, до зустрічі на килимках.
І гарної практики.
Пока.
До зустрічі.